Питання.
Та, чим агроном відрізняється від лікаря?
Да, дуже серйозне запитання тобі. Но я ж тобі скажу, поставила людина це запитання дуже поважна і дуже цікавий агроном е, Ігор Ямковий.
Ну, з- да, я згоден. Е, дуже цікаве питання в тому плані, що, знаєте, я завжди порівнював е, е, свою професію із, е, з лікарями, да, з тим, що то, що, що одні, що інші спасають, там, супроводжують все життя живі організми. Да, ну, людина це ж теж живий організм, так само, як і рослина. О, і різниці немає, х- е, хто кого там спасає. Ми теж по факту е, несемо від, велику відповідальність за ті рослини, за те, які ми вирощуємо. О. Е, різниця, знаєте, так, такої колосальної різниці, ну, е, в- ярко вираженої, я думаю, що не, не дуже, ба- не дуже е, велика. Якщо, грубо кажучи, знаєте, так, е, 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 так грубо вже е, кажучи, що просто лікар, в лікарів є, є летальний е, ісход, да, то, то це людина, на жаль. В агрономії це рослина також, на жаль, але е, в нас сезонна робота. Ми сезон відпрацювали, ми за- закінчили сезон. Для когось це добре, для когось погодні умови вносять свої корективи. Ще така відмінність, що, зн- що коли людина приходить, наприклад, в лікарню, вона може сказати, що в неї хворі-, що в неї болить, що її, що їй надолужило сюди прийти. В рослинництві такого немає. На жаль, тут треба е, мати дуже великий багаж знань, знань і, скажімо так, е, е, знань, досвіду для того, щоб е, впевнено підійти до даної проблеми, яка виникла на полі. То, що рослина не може сказати, в мене там шкідник якийсь мене їсть, або хвороба в мені сидить, мені треба зараз так, таким чином зробити. Ех, то, скажімо так, ну, як на мою думку, е, агроном від лікаря не дуже сильно відрізняється.
Добре, добре, Павло, дякую, що взяв участь е, в нашому випробуванні. Е, Ми зробимо запис твоєї відповіді, і за тебе будуть голосувати учасники спільноти. І відповідь е, від Ігоря Ямкового ти теж побачиш в коментарях. Е, На голосувалці тобі буде цікаво, там досить весела відповідь.
Добре, дякую.